Віктор Янукович вітає українців з Новим роком.
Ми відновили дружні братерські стосунки з Росією.
Ані Лорак у Києві святкує двадцятий ювілей своєї так званої творчості. Оксана Марченко веде одне з найрейтинговіших шоу країни.
Весь цей рік я не працювала, я жила і насолоджувалась.
Ні, це не паралельна реальність та не портал у мультивсесвіт. Це лише те, що ми дивились десять років тому. дві тисячі чотирнадцятий рік, яким він був, та головне, що ми дивились та що нам показували. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Vaibi, і сьогодні ми вриваємось у настрій тотальної ностальгії. Перед тим як почати, я традиційно закликаю вас підписатися на канал та поставити свою вподобайку. Також я буду вдячний за будь-який коментар. Якщо у вас є можливість та бажання підтримати мій канал фінансово, всі посилання будуть у описі під цим відео. Якщо ж такого бажання немає, то хоча б додивіться це відео до кінця. Це дуже допоможе в його просуванні, та й мені буде просто приємно. Досить балакати, починаємо.
У нас є нагода помандрувати у часі і знову зустрітися зі своїми улюбленцями.
Вмикаючи телевізор десять років тому, ви гарантовано потрапили б на продукт російського походження. Вороніни, фізруки, універи, інтерни, няні Віки, Пушкарьови і, звісно, наша Раша. І це я просто назвав найпопулярніші продукти, хоча якщо подивитись телепрограму того часу, то буквально через один ідуть шоу та передачі родом з боліт. Наприклад, за підрахунками активістів громадського руху «Відсіч», лише за перший тиждень вересня провідні українські телеканали продемонстрували сімдесят один російський фільм чи серіал, не враховуючи різного роду камеді-клаби. В середньому на один канал припадало приблизно сім з половиною годин ефірного часу російського телепродукту, а на деяких цей ефірний час складав майже тринадцять годин. Значну частину цього ефіру займали серіали про героїчних співробітників російських та радянських силових та каральних органів. Українські телеканали, попри агресію Росії, навіть тоді не зробили очевидних висновків. Вони продовжували показ десятків малобюджетних та другосортних російських серіалів про ментів, кримінал, відважну армію та Еф Ес Бе.
Стране нужны честные кадры.
Власне, канал ай сі ті ві показував російський серіал «Морпехи» про еліту російського флоту, флоту, який штурмував військово-морські сили України.
Кремлевский дворец съездов. Все члены Политбюро. Лично Леонид Ильич.
Так это же...
Точно. Элита флота.
Ес те бе пропонував своїм глядачам романтичні комедії «Разрешите тебя поцеловать» про життя простого русского офіцера.
А вдруг война?
Войны не будет. У меня сегодня свадьба.
Телеканал з гучною назвою «Україна» показував російський серіал з не менш гучною назвою «Мы объявляем вам войну».
Э, вы чё, опять воевать собрались?
А мы прекращали?
Де чесні, порядні та відважні росіяни мстяться за смерть своєї родички продажним наркоманам-французам.
Я могу дать слово. Слова мало, командир. Я даю тебе не просто слова. Я даю тебе слово офицера. Русского офицера.
Он согласен.
Найкраще кіно на каналі Україна.
А один плюс один чомусь показує усім відомий пропагандистський фільм «Дев'ятая рвота».
Ну що, хлопці, за зустріч.
Давай.
Слушай, я без тебя считать умею, хохол поганый. С тобой говно хорошо хлебать, рта открыть не дашь.
Взагалі, перераховувати всі фільми та серіали, де прославляли російських солдатів, ментів та оперативників, немає жодного сенсу. Коротко кажучи, на нашому телебаченні їх було до багато. Але все складало ще цікавіше. Телеканал тет показував серіал вісімдесяті, де ностальгують за чудовим радянським минулим, а на картах Україна все ще входить до складу ес ер ес ер.
Это было лучшее лето в моей жизни. Ялта, девочки, алкоголь.
Есть хороший тост, ну, чтоб Кремль стоял и деньги были.
Телеканал ка один чомусь саме в цей час показує повтор сьомого сезону тревел-шоу «Орел і Решка», який називається, не повірите, «Назад в ес ер ес ер».
Приезжая в Крым, каждый раз убеждаешься, что атмосфера тут нисколько не изменилась с советских времен.
Я не схильний вірити в теорії змови, але все це якось дивно. Складається такий дисонанс. З одного боку, російські солдати розпочинають війну проти українського народу.
В руках у них автомати і снайперські рушниці. Нашим офіцерам вони запропонували здати зброю на склад.
А з іншого, наші телеканали показують людяний та хоробрий образ цих самих російських солдатів. З одного боку, новинні блоки телеканалів показують, як Росія окупує наші території, а з іншого, ці ж самі канали показують російські продукти, які мають фльор ностальгії за Великим Совєтським Союзом, де Україна ще не має незалежності. Це типу що? Культура вне політики? Ну, якщо чесно, то таке собі виправдання. І якщо вашому мозку важко сприйняти таке поєднання, то мені здається, що більшість каналів просто намагалися всидіти на двох стільцях. В країні був хаос, і ніхто точно не знав, чим це може закінчитись. Показуючи такі російські телепродукти, канали наче страхувались, ну так, на всяк випадок. Але небайдужі українці досить оперативно почали бойкотувати російські продукти в рамках проекту «Не купуй російське», зокрема і медійні. В загальному це покращило ситуацію, хоч і не відразу, але Держкіно все ж забороняє показ та розповсюдження серіалів та фільмів, де прославляють російських зелених чоловічків. А це досить така велика частка. Деякі телеканали були дуже оригінальні та все ж примудрялись порушувати цю заборону, наприклад, замазуючи шеврони. Але, незважаючи на це, все ж відсоток російського продукту на телебаченні падав. До речі, поки українці бойкотували російські продукти та російське кіно, На Росії теж проходили масштабні протести.
Норвежская семга запрещена для детей и беременных женщин. Остальные могут немножко травиться, потому что она заражена вшами. Это яд, это химическое оружие.
Достойна відповідь на західні санкції. Ви часто запитуєте в коментарях, як я зберігаю здоровий глузд, передивляючись весь цей російський пропагандистський шлак.
Я просто не уявляю.
Деякі з вас навіть радять мені пити більше молока, але насправді все набагато простіше. Мені допомагає психотерапія, не тільки в цьому, а й просто у житті. Так, я знаю, що деякі не вірять у психологів, а деякі навіть мали негативний досвід. Звісно, робота з психологом – це не чарівна пігулка, і психолог сам не вирішить всі ваші проблеми. Терапія – це спільна робота, і для того, щоб вона була ефективною, потрібно працювати разом. Не намагатись сподобатись чи здаватись кращим. Лише тоді, крок за кроком, життя почне змінюватись. Я знаю, що підібрати психолога – це нелегка задача, але якщо я вам скажу, що ви можете швидко пройти безкоштовний тест на платформі Mindly, і вам відразу запропонують перелік спеціалістів саме для вас, за будь-яким запитом та бюджетом. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати, подивитись та знайти людину, з якою ви будете почувати себе комфортно та безпечно. Скануйте ку ар-код, який ви бачите на екрані, та проходьте безкоштовний тест, а за промокодом vaibi у вас ще й буде знижка двадцять відсотків на першу консультацію. Промокод обов'язково маленькими літерами. Якщо ви завжди хотіли спробувати, але чекали якогось знаку, то, можливо, це саме він. Що ж, російське потроху зникало, а тому з'явилася нова проблема. Ефірний час потрібно було чимось заповнювати. Особливе місце в ефірі почало займати документальне кіно. Його було легше та швидше знімати. Воно не потребувало величезних бюджетів, та і запит суспільства на проукраїнські теми зростав. Майже кожен канал створював якийсь патріотичний контент та боровся з російською пропагандою. Так, це не завжди були прям грандіозні роботи, але це можна зрозуміти. Брак часу та постійна зміна ситуації все ж безпосередньо впливали на результат. Наприклад, до двохсотліття дня народження Тараса Шевченка, який був у чотирнадцятому році, майже кожен канал зняв своє документальне кіно про видатного митця, а фільми про Майдан та Революцію Гідності показували буквально з кожної праски. Незважаючи на те, що більшість каналів через події в Україні збільшили обсяг інформаційних та новинних блоків, розважальний контент теж був. З приходом нового осіннього сезону на українському телебаченні почалась ера експериментів. Лідером створення нових форматів став Новий канал. Саме у чотирнадцятому році нам показують останній сезон Педан Притула шоу, бо нарешті зрозуміли, що ніхто не може второпати, що ж там відбувається.
Ні, у нас тема комплекси. В кого більше, в чоловіків чи в жінок?
А какая разница?
На офіційному сайті вказано, що це був такий проект, де два чоловіка розповідають про таємниці жіночої логіки. Ведучі мали розбирати, як влаштовані представниці прекрасної статі, і навіть сперечатися лише на жіночі теми, бо вони справжні чоловіки.
В жінки для фінансового благополуччя є мужчина, який робить кар'єру, а в жінки закладено на генетичному рівні в крові виховання дітей.
Цікаво, чи наважились би вони зробити подібне шоу зараз? Чомусь я сумніваюсь. І добре, що цей проект таки закрили. На зміну йому приходить купа нових оригінальних шоу. Проект «Перфект», «Серця трьох», «Заковані», «Тисячу жіночих бажань», «Стажери». Новий канал навіть першим зняв аналогію на «Холостячку», яка називалася «Герої та коханці». Ведучою стала зрадниця Єгорова, а інша зрадниця Аліна Островська вибирала собі чоловіка.
И мы развелись.
Так, я ж не сказав, що всі експерименти були вдалі. Однак дві тисячі чотирнадцятий рік нарешті дав старт першому якісному модельному шоу. Не впевнений на рахунок модельної частини, але шоу їм таки вдалося.
Ну где еще в говне пороюсь?
Так, саме тоді розпочався показ першого сезону «Топ-модель по-українськи», де автори вирішили познущатись з дівчат.
Вы поросята. Практически все. У нас есть главный приз. Это контракт с мировым агентством. Вы что думаете, они будут подписывать со свиньями контракты?
І незважаючи на те, що майже все шоу було російською, все ж дівчата подорожували Україною та показували красу кожного міста.
Я не знала, что Каменец-Подольск настолько красивый город. Не обязательно ездить за границу путешествовать. У нас вполне можно путешествовать по Украине.
Однією з найпопулярніших передач того часу був «Ревізор», а тому новому каналу стає замало лише одного такого шоу. В ефірі з'являються «Страсті за ревізором», «Ревізор без купюр» та «Ревізірка».
Поки що умови праці межуються із приниженням та знущанням.
Цілих чотири шоу на одну і ту ж тематику, а тому пані Фреймут не витримує такого тиску і починає втрачати здоровий глузд.
Я люблю російську мову, правда.
Зберігаючи залишки розуму, вона йде на аналогічне шоу «Інспектор Фреймут», але вже на один плюс один.
Тому що мені або смердить, або щось не влаштовує.
Як іронічно, що людина, яка говорила
Не ходіть по інших каналах.
сама туди пішла, причому буквально.
Ах, як підступно, підло і недобре.
Особисто я вважаю це втратою як для програми «Ревізор», так і для самої Ольги. Інспектор Фреймут здавалося підробкою та не отримало такої популярності, а всі наступні ревізори були, м'яко кажучи, дешевою копією.
Туалет порадовал. Вопрос, куда по большому, остался открытым.
Якщо ми вже заговорили про один плюс один, то вони в свою чергу запускають проект «Одруження наосліп», де людям пропонують навмання одружитись та прожити щасливе життя.
Психолог, астролог та лав-коуч уже готові виконати свою непросту місію.
Она стрелец, он лев. Это одна огненная стихия. Они будут хорошо друг друга понимать.
Хватит вже. Тихо все, успокойся. Я нормально з настроєм приїхала.
Думаю, проект був приречений на провал. Відкриттям року групи один плюс один стали турецькі серіали. Усе розпочиналось з величного століття Роксолана, а далі плюсів понесло. Асі, Корольок, Пташка співоча. У чому вина Фатма Гюль? Це не до вас питання, це серіал так називається. Особисто я це не дивився, але чомусь це стало дуже популярним, незважаючи на те, що більшість серій у цих серіалах це просто східна музика та красиві турецькі краєвиди.
Two hours later.
Ну і це був би не один плюс один, якби там не було дев'яносто п'ятого кварталу. Чисто ньюс, розсміши коміка, вечірній квартал, вечірній Київ та казкова Русь. Все це нам показували з року в рік, але новинкою сезону став анімаційний проект «Мультибарбара». І хоч проект був новий, насправді ж це було просто давно забуте старе.
У меня такое предложение.
Да.
Давай попробуем говорить друг другу только правду.
Только правду.
Я толстая?
Мы уже начали говорить правду?
Вже відомі та популярні сценки просто втілились у анімацію, навіть озвучення не змінилось. Тому сенс такого дійства я трошки не зрозумів. Найбільш стабільним виявився телеканал С Т Б. Нічого не змінювали, лише продовжували вже відомі формати. Куб, детектор брехні, майстер-шеф, зважені та щасливі, танцюють всі, Ікс-фактор. Але єдине, що я запам'ятав, це Вітьок, який в цьому році брав участь у майстер-шеф.
І що ж ви нам подали?
Е, макарони.
Єдиною новинкою на С Т Б став комедійний серіал власного виробництва «Коли ми вдома».
Коли ми вдома.
І хоч серіал був переважно російською, дякувати Богу, всі ролі в серіалі зіграли виключно українські актори. А ще С Т Б підсів на дешеві мелодрами від Оксани Байрак.
Это дар или это проклятие?
Всі вони були приблизно однакові і не несли ніякої художньої цінності, але чомусь їх теж дивились.
Мне это не дано. И это абсолютная зависть. Я вам серьезно говорю, вот поверьте мне, это зависть.
У чотирнадцятому році було ще купа розважальних шоу, які не набули великого розголосу. Наприклад, ай сі ті ві також запустили, як вони самі це назвали, шпигунське реаліті «Кріт». дванадцять учасників проходили різні випробування та намагались вгадати, хто з них є кротом. Конкурси були дуже цікаві.
Прошу вас, присаживайтесь.
Я не успела присесть на стул.
В этой игре всегда нужно быть на шаг впереди. Поэтому прощайте.
В мене таке в школі було. Була ще передача «Козирне життя на дачі». Там Ляшко ділився секретами свого успіху.
Перше, що я побудував в своєму житті, це туалет.
Дуже дивно, що ці шоу не стали популярними. Якщо говорити про велике кіно, то тут ситуація була значно кращою. Багато кінотеатрів майже відразу відмовились від показу російського кіно, адже туди просто ніхто не ходив. чотирнадцятий рік запам'ятався прем'єрою не лише фільму «Інтерстеллар» та тим, що квантовий вимір – це лише те, що приховується у вас за шафою. В український прокат також виходить стрічка «Поводир» від режисера Олеся Саніна. Фільм розповідає про подорож радянською Україною американського хлопчика під час Голодомору. Творці картини оповідають, як комуністи винищували українську інтелігенцію. І хоч фільм не зібрав бажаних касових зборів, все ж це була важлива робота для української кіноіндустрії. Також в Україні нарешті показують довгоочікуваний фільм «Чаклунка». Анджеліну Джолі, до речі, озвучувала Ольга Сумська.
До чого ж ти гидка, аж поспівчувати хочеться.
Але й український кінематограф не відставав. У прокаті з'явився вітчизняний фільм про єгипетського бабая в гуцульських Карпатах під назвою «Синевір».
Говорят, места здесь плохие, нечистые. Говорят, можно песиголовцев встретить.
Практично кожен український фільм, який виходив в прокаті, мав бути першим, принаймні у чомусь. Цей назвали першим українським три де-фільмом жахів. Тобто не зовсім перший український фільм в три де і не зовсім перший український фільм жахів. Але у такій комбінації дійсно перший. Але якщо говорити серйозно, то це, напевно, перший український фільм, події якого відбуваються в Карпатах, а всі герої розмовляють російською.
Так страшно было.
І справді, такого хорору Україна ще не бачила. В загальному у дві тисячі чотирнадцятому році на широких екранах з'явилось близько двадцяти фільмів українського виробництва. Звісно, про більшість з них ніхто і не чув. А все тому, що фінансування кіновиробництва в Україні не передбачає витрат на маркетинг та рекламу, яка іноді навіть важливіша, ніж сам фільм. Тому якщо деякі режисери знаходили інвесторів хоч для якогось піару, то це уже було добре. Український фільм «Плем'я», наприклад, здобув більше тридцяти нагород на міжнародних фестивалях, але до масового українського глядача він так і не дійшов. Тому не треба писати, що у нас нічого не знімали. Просто зазвичай ми про це навіть не здогадувались. Отакий був наш дві тисячі чотирнадцятий рік. І як сказала б Оксана Марченко,
Не стримуйте емоцій і почуттів. Заходьте, лишайте коментарі і діліться враженнями.
ведуча вона, звісно, така собі, та й людина гівно, але тут я з нею погоджуюсь. Якщо відео вам сподобалось, то ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Дякую, що додивились до кінця, моя найкраща аудиторія. До зустрічі. Я скільки разів сказав дві тисячі чотирнадцятий, це просто неможливо.